Придбали ми нову ділянку. Хотів зняти, як вона виглядає. Там вон є яблуня. Що у нас тут є? А, ну, будинок він ніякий. Взяли чисто із-за фундаменту. Якщо надумати, то можна тут на цьому фундаменту щось побудувати собі невеличке таке, або вагончик поставити. І є заїзд. От там брама. Правда, мішає ось це дерево, теж яблуня. Тут є лавочки, столик. От це вже от ця буда сіра, це вже не наша, от тери... межа території. Цей будиночок такий є старенький. Будиночок хіба що для складу годиться. І навіть для складу там дивився, підлога гнила. Підлога гнила, воно вже провалилося. Отакий собі буде склад, чи сарай чи склад, навіть не знаю. Щось ми тут потім придумаємо. Тут груша, самшит. Так як в мене чомусь він зісох. О, якийсь кущ винограду є. Ой-ой, слизько під ногами. Є виноград. Не знаю, що це за виноград, але є. А тут город. Гарна така ділянка скопана. Видно там, де зелене, там вже не скопано, де такі чорні грудки видніються, це скопано, перекопано. Буде город. Ще глянемо вище. Там ще вон в кінці щось є, глянемо. Тут можна сад посадити, кілька кущиків. Чомусь вони тут нічого не садили, можливо, їм було не потрібно. Але тут гарне місце, можна посадити якийсь садок. Там яблуня.
Паркан сусідам треба допомогти доробити. Тут нема паркану. Тут, напевно, була компостна яма, яблуня, а це теж яблуня і малина біля паркану. А тут якісь кущі, щось накрито, не знаю. Потім спитаємо. Ну, городу тут багато є. Якщо порівняти з нашою дачею, то набагато більше. Ну, на другий рік будемо щось робити, цього року вже нічого не будемо робити. І тут добре, бо сонце більше буде. От сонце йде тією стороною, і цю дачу нічого не затіняє, аж вже потім, як сонце заходить за ліс, то буде затіняти ліс. Як сонце над лісом.